Уже традиційно після завершення навчального року у Надвірній проводиться районне свято обдарованої учнівської молоді. Такий захід покликаний привернути увагу до школярів, які виборюють перемоги на різних етапах олімпіад, конкурсів, наукових робіт, а також вчителів, які готують учнів до здобуття високих результатів.
Свято обдарованих зібрало чималу кількість школярів і вчителів Надвірнянщини, які примножують її славу в інтелектуальних змаганнях. Перемоги на всеукраїнських олімпіадах третього і четвертого рівнів, обласних і вище етапах наукових робіт Малої академії наук України високо підняли Надвірнянський район. Цього року перемогу у олімпіадах третього обласного рівня здобуло 48 учнів Надвірнянщини, шестеро з них четвертого всеукраїнського етапу. Це Ігор Костик, Павло Данилюк, Мирослава Сірова, Христина Огерук, Павло Андрусяк, Вікторія Плитус. Із захисту наукових робіт Малої академії наук на передовій опинилися семеро школярів, які стали призерами області, та двоє вийшли на всеукраїнські позиції. Нагороди учні та вчителі заслужили по праву.
Є оптимізм і величезна надія, і я вірю в це, що так буде, що ті дітки, які сьогодні отримали відзнаки різного гатунку, вони наше майбутнє. Ми в це віримо і влада буде робити все для того, щоб дітки розвивалися, щоб вони мали належні умови для творчості, для розвитку, для навчання, для вдосконалення.
Наші діти славні здобутками в науковій галузі, спорті і культурі. Досвід показав, якщо вчитель вкладає у свого учня, той може досягти бажаних результатів у багатьох сферах.
Велике спасибі вчителям, директорам шкіл, педагогічному колективу, які в непростих економічних умовах, при недостатньому фінансуванні все-таки знаходять можливість, час свій власний для того, щоб підготувати, для того, щоб виявити оцих самородків і довести їх до такого прекрасного, високого, величного результату.
Грамоти, подяки, дипломи, книги, енциклопедії, збірники від влади – це все для талановитої молоді краю. Надвірнянські школи мають ким гордитися. Їхні учні здобули по кілька перемог у різних олімпіадах і конкурсах. Звичайно, домінує Надвірнянський фізико-математичний ліцей. Правда, не відстають і сільські школи, наприклад, Лісна Тарновиця, Гаврилівка, Парище, Пасічна, Ланчин, Делятин теж мають своїх призерів. Обдарована молодь району отримала і спеціальні премії та грамоти від народного депутата України Юрія Дерев'янка та благодійного фонду його імені.
Україна потребує сьогодні саме таких розумних, міцних, твердих і духом, і волею дітей. Тих, яких прекрасних учнів, яких сьогодні ми бачимо тут. Я хочу на це низько уклонитися. Я хочу сказати, що ми ще маємо багато-багато зробити для того, щоб дійсно мали ту країну, на яку ми заслуговуємо. Ми будемо в першу чергу спиратися на тих дітей, на ту молодь, яка є отака взірцева, яка вміє боротись і працювати.
В Надвірнянському районі є той потенціал, Тих розумних дітей, тих вчителів, які дійсно борються і дійсно показують результати, гідні цілої України. Це означає те, що все ж таки сила нації в її інтелекті.
Найбільшу кількість переможців та призерів підготував учитель географії та основ економіки Надвірнянського ліцею Олег Ковальчук. Секрети успіху, переконує педагог, в любові до учнів та реальному зацікавленні.
Такі заходи, такі нагороди, які зараз надавались, вони сприяють тому, все-таки вчителю економіки знайти підхід до дитини не тільки педагогічний, а й економічний, в тому, щоб їх зацікавити. Ну, власне кажучи, такі нагороди дозволяють краще. Через те такий результат. Ну, а на всеукраїнському рівні треба сказати, що була відмічена одна учениця, яка стала номінантом в трьох всеукраїнських конкурсах з економіки. Це і по турніру, і по МАНу, і по Олімпіаді Вікторія Плитус. Її відзначали. Тобто перемог 24, дітей все-таки є окремі діти, які дають дуже багато місць для вчителя.
Самі переможці стверджують, що успіхів добились завдяки титанічній праці, увазі батьків і вчителів і навіть здоровій конкуренції.
Перш за все, подяка вчителям, а також, ну, напевно, батькам, оскільки в мене мама вчителька математики, і вона ну, ще з ранніх часів мені допомагала в навчанні і сказала, що навчання завжди тобі допоможе, що потрібно покладатися лише на себе і на свої знання. Ну, а також обстановка в ліцеї, оскільки дуже багато розумних дітей, є бажання конкурувати з ними, і це допомагає.
Просто я займаюся тим, чим я хочу, я займаюся тим, що мені подобається, і відповідно я стараюся зробити все можливе для того, щоб досягнути певних успіхів у цьому. Ну і в принципі робота, робота і ще раз робота.